Багато хто говорить про необхідність реформи судової системи в Україні. Влада також про це говорить. То яка ж повинна бути ця реформа? Головним вектором реформи судової системи повинна стати зміна акценту в бік справедливості. Громадянам не потрібні суди і судді. Громадянам потрібна справедливість. Їм потрібно, щоб існували державні органи, до яких можна звернутися задля поновлення своїх порушених прав та свобод. Зазвичай це покликані робити суди, але наші українські суди цього не роблять. По-перше, це дуже довго, а по-друге, справедливості в наших судах не існує. Це треба змінити. В пріоритеті має бути справедливість, а не законність. Якщо виникає суперечність між встановленням справедливості і законом, то перемагати має справедливість. Закон же в цьому випадку повинен оперативно змінюватися. Це напрямок реформи. Тепер про механізми. Як же це зробити? Є такі принципові кроки. В першу чергу потрібно прибрати нісенітницю, коли розповідають, що суди мають бути незалежними. Це повна дурня, і народ в цю дурню чомусь вірить. Судова система – це частина системи влади, а будь-яка влада завжди має своїм джерелом народ, громадян. Це означає, що влада не може бути незалежною від свого джерела, від народу. Не повинно бути так, як зараз, коли судді самі себе призначають. Призначати та знімати суддів має влада, яка абсолютно має залежати від громадян. Має влада підтримку громадян, продовжує бути владою. Втратила підтримку – до побачення. Будь-яка влада, яка реально хоче зробити реальну реформу судової системи, має зробити дві принципові речі. Перше. Звільнити всіх, без винятку суддів, і призначити нових. Причому бажано, щоб це взагалі були не юристи. Це мають бути люди, які мають довіру громадян, авторитет, а юристи можуть бути помічниками, щоб допомагати розібратися в юридичних питаннях. Друге, що треба змінити, це повністю перейти до суддівства на основі справедливості. Якщо закон буде казати одне, а справедливість інше, то має бути встановлено справедливість, а закон оперативно скасований або змінений. Реально мова йде про повне блокування всієї законодавчої бази, яку наплодила олігархія за роки незалежності, та створення поступово повністю нової бази.